Отаке. Почистив свій фаворитний вулик, в якому бджола не відкликалась. Я слухав льоток. Так само, як звичайні пасічники слухають. Слухаю, слухаю. Звісно, якщо гул там змінився, типа як пропала матка, я зробити нічого не можу. А от якщо пропала сім'я, то я підчищаю, щоб відкрити вулик і до травня місяця висушити його, щоб сів ще один рій. Розповідаю, відкривши, постукавши, вони не відкликались. Я взяв з собою був пакет, іноді беру, можна сказати, не іноді, а постійно, де можу вилізти без нічого. Отак як тут видерся, стояв на такій, знайшов там на заготівлі таку палицю метра два, стояв на ній нозі, тримався там руками. Коротше, тут метрів десь 4,5 висота. Ну, 5 точно не буде. Я відкрив, все там сухенько, красиво, по осені. Я тут відбирав мед, бджоли було валом, вона була така злоблива бджола, бджоли було валом, кусалася. Зараз жодної бджоли, жодної. Ось тільки чорної суші. Суша піде, вона гарна. Вона пішла б ще на землю. Там чуть-чуть трутня є. Трошечки понизу по краю, як в звичайних рамках. Чуть-чуть трутня було. І тут, я не знаю, більше відра, кілограм 8-10 меду, це 100%. На зимівлю їм хватило б по-любому. Але от така ситуація сталася. Отаке, отак треба прослуховувати. А це я в лютому цим займаюся. А не знаю, буде в мене час, не буде, то я де можу вилізти. Це дуже далеко в лісі. Я тут проходжу. Думаю, якщо вже я пройшов, то треба послухати. От послухав, така от історія. Других слухати не буду, треба якось донести 10 кг на собі тягнути по снігу. Це дуже важко. Зараз перейду, тут болото, там був лід, я по льодові переходив, але наступила така, тепло стало. Не знаю, воно дуже швидко там промиває, але попробую пройти. Отака от історія. Такі от фаворитні бджоли. Зимівля в цьому році буде жахлива.